Іноді, щоб повернути спокій, мені потрібно просто замісити тісто. Насипаю борошно, додаю воду, і маленький син вже поруч. Він готов мені допомагати. Моєму малюку лише рік і 3 місяці, але він вже знає, хліб росте, коли ти його любиш. А коли аромат свіжого хліба наповнює наш дім, здається, що світ знов на своєму місці. Такі моменти найцінніші в житті. Це наш домашній білий хліб на заквасці. Повний покроковий рецепт у відео на каналі KiddyChefMom. Готуємо разом, зростаємо з любов'ю.